Що встигла змінитись фільтр, тільки почала мити, але помила всю посуду з капусти, із компота, все помили, поставила вже, промила кістки, вже поставила варитися бульйон. І світло вимкнули. 12 година. Так що по мороженому з мамою з'їли, треба було їсти потім, коли б світ забрали. Так що. А Дімочка теж телефонував по WhatsApp. Погано видно, але все одно. Каже: "Мам, давай позвоню позже". А я кажу: "Синок, в анекдоті. Бачу, він сидить же ж і без шапки. Говорю: "Синок, ну чого ти без шапки?" А мужики всі поруч. Га-га-га. Він каже: "Мам, я ж з мужиками сижу, що ти мені за шапку? Чи варежки я ще одів?" Так вийшло, як в анекдоті. А він сидить же лисий, без шапки. Я й питаю. Так що як в анекдоті вийшло. Фу, ну нічого, слава Богу, світа дали. Саня молодець, він вранці дуже рано їхав. Якраз коли перший раз дали світло, то він накачав. Я полізла туди качати, тільки приїхала, не передіваючись, коли накачана повна бочка на літньому душі. Бо я й ночі вчора купалася, так жарко було, коли не було світла. І я сьогодні купила павер, у Ірочки була на зв'язку магазин, це мої діти, там вони такі молодці, підібрали мені все. Тепер я можу і Wi-Fi, домашній оцей інтернет, через Power цей заряджати. У мене там один підписник мені розповідав все в інстаграмі, а це вони мені підібрали 300, я вам зараз покажу який. Ой, жарко. Я навіть
Каже, чуть не здохла.
чуть не здохла, да? Це вона з Феній балакала.
Не здохла, каже, Іра лежала, роздіта гола.
Така ми вчора.
В мене отако пот лє, прямо задихаюся.
Так вона було в душі йти.
Вона в ванну не скоро не влізе.
А, вона не влазила. А я вчора вийшла, вчора у нас всю ніч двері були відкриті.
Прямо сказала, чуть не здохла.
Та я повірю їй, тому що. А зараз заходимо, о, який рай. Іди в хату, ма, тут прохладно. Я навіть сьогодні і туалети повідкривала, щоб заходило сюди прохолода. І все. Фух, знову кондиціонер не закрився, тому що вимкнули. Так, тепер закриваємо так. Ой, боже, боже, зараз я вам покажу, що я купила. Ой, вибачте. Ну, нормально, показую вам свою шияку, думаю, що показую вперед. Ну, чокнута бариня. Шия некрасива, потягнута. Отак, якби тут потягнути, отак, <laughs> то була б рівна. Дивіться, у мене ось роутер ось з рожками, а це отака коробочка. Я не знаю, як вона називається. Отака, отака. Бачите, дві. Тому купила я отакий павербанк. Отак, ой, називається він. А, це 20 тисяч, не 30. 30, знаєте, що? Я хотіла 30 взяти. Знаєте, що погано?
А де він? А він там заряджається. Оці переходнички, які будуть вставлятися сюди в роутер і в ту штучку, ось для них провода, два, це я запутала, два проводи. Вони не стають, зараз ви зрозумієте, коли будете купувати, теж зверніть на це увагу. Це спасибо, що Ірочка, що вона все сама, я б купила і пішла. Прийшла додому, а що робить? А воно не встряє. Оце, дивіться, я тут поставила, він на 80% заряджений. Вона каже, ну поставити вдома, ну не встигла я. Отакий ось, бачите, який він. Це заряджати його. А це, дивіться, в основному оці два для штекера, вони йдуть паралельно. Трішки так кирпичинкою він і два отак паралельно. І один штекер входить, ось, бачите, війшов. О, бачите? Є. А отут поруч не влазять два, отак виходить, отак. Тому вона мені підібрала два паралельно. Оце все це для того, щоб ось підключити. Зараз я спробую. Ну, звичайно, що я не зможу для ноутбука, щоб монтувати в творчій студії, мені, ну, передавати, мені не підходить. Тобто, якщо немає електрики і немає цього інтернету, то в мене нічого не вийде. Ну нічого, хоч інтернет, ми вчора, я, знаєте, що я помітила? Що ми просто всі зомбіровані, ми вже хворі, ми вже у нас інтернетна наркоманія. Саня тут уже качався, телефон сів, не бере, не знав, що робити. Я теж так само. Так що я ж кажу, що наскільки ми залежні від електрики і від оцього всього, як кажуть, зараз я спробую, тому що мобільний, ну зовсім ніякий, зовсім. Спробую попробувати, як воно буде працювати чи не буде. Так що такі покупки. Все, як кажуть, по колу йде, нічого нового нема. Зараз одежу розвішаю, порядок. Так, хто ж це телефонує знову? Ну, цікаво. Чи вона вже пішла? Ні, щас, щас. А ну-ка, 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 ну-ка. Феня, щось забула. А, неудача. Так. Ти чуєш, нажала сброс, зробили, кричить Феня. Це кіно. Зробила сброс, боже, яке вікно чисте, аж стидно. І кричить: алло, алло. Молода команда, звісно, дає стране угля. Мелкого, ну, багато. Як вона давить, як на кнопочку давить, диви. От так. От так. Диви. Конечно, ніякий телефон не видержить. Смотри, от що вона там вибирає, що вона там шукає, скажи.
Не роби телефон. Я нічого не нажимала. Нічого. Опції зрозуміла, яка. Це щось вилізло. Там 5 антенок, що мені робити? А отут вилазить дві антенки. О, диви, опа, диви, диви, як вона жме. Диви. Диви. Так. Я вам скажу, це стою на вулиці, то я чую все, що вони балакають. Все. Вона приходить, починає мені розказувати. Кажу, мам, я все уразуміла, бо я все чула. Так що дай Боже здоров'я всім. І хай вас Бог береже. І знаєте, якщо ви вірите в якісь там прикмети чи в що, зараз всі ми так хочемо миру, так хочемо спокою, що повіриш не знаю в що. Чесно. До побачення, до нових зустрічей вам. Знаєте, я от під'єднала все, але, можливо, слабовате. То появиться в телефоні, то нема з'єднання. То з'явиться, то нема з'єднання. Тобто, я не знаю, пише, що неефективне з'єднання. І чому тут зелене, красне? Ну, це Саша прийде, розбереться, можливо. А ні. Бачите, зелене загорілося, червоне, зелене, червоне. Чому? Я провірила, все правильно, я під'єднала. Wi-Fi включається, але не підтримує. Весь час треба заходити, знову відновлювати, відновлювати. Можливо, слабка ця коробочка, Бог його знає. Хоча сказали, що Wi-Fi должна тягнути. Ну, розберемося, коротше говоря. Ні, то поїдемо, я все, дивіться, обережно, поїдемо, змінимо на інший. Це не страшно. Ну, Рома сказав, що це гарна модель. Ну, ви мені напишете. Можливо, якусь іншу, можливо, треба 30 тисяч, а не 20 тисяч. Ну, на 30 тисяч я хотіла, але я ж вам пояснюю, не підходить, оці штекери не підходять просто. Що, знову їду. Не стала відкладати, дзвонилася Сіра, і вона каже, ні, тьотя Ал, то не від того, що 20 тисяч чи 30 тисяч, це просто, коли ставлять інтернет, вони не налаштовують систему на те, щоб вона була, запитувалася не від електрики, а від павербанків. І каже, у мене знайомі приходять з цими проблемами, це в свою компанію потрібно звернутися, але, каже, там така очередина, що незрозуміло, коли ця очередь дійде. Якби був Едік, це мій сусід, він там працював, але він зараз на фронті, то він би мені підсоєдинив, це все швидко зробив. Але ми вирішили, там на 100 гривень дорожче, все-таки я Дімі купляла 30 тисяч цей павер, то він, каже, тримає, взагалі нема світа, 2-3 дня, каже, я підзаряджую. Тому я зараз їду, Він новий, це все як по закону. Поміняємо на. І знову ж таки, каже, знайшла. Що там вони положили? Знайшла у Роми, чоловік це Рома, був цей павер, що саме влазять у ці штекери від Wi-Fi. Тобто, якщо навіть та компанія нам переробить, щоб воно працювало, воно хватає, кидає, хватає, хватає, тому що дійсно там щось треба перекидати. Можливо, я знайду людей. То я зараз їду замінити на 30 тисяч, це таки більше, це краще. Кажу, яка розумна машина. Думаю, що вона табло машину мені показує? Зупинилася, дивлюся, а мама багажник забирала останні мої покупки і нещільно закрила, і він приоткритий. І воно пі-пі, дивлюся, багажник показує, що багажник Алла закрий. Отак, закрила.